Усім привіт! Сьогодні у нас ось таке відео буде з декількома прикрасами. Це виробництво Турція, срібло та бронза з корундами. Дуже гарні. Розмір кільця тут 19. Воно дуже незвичайне. У мене вже були турецькі вироби, але такого нічого не було. Тут і камінь поперечний. Таке воно дуже масивне. Тут велика вага. Зараз я перевірю та скажу вам, скільки точно грамів. Вага 21 грам. Тобто таке воно величезне. Ну, воно не величезне, воно крупне, але по вазі прям це дуже багато, я так думаю. Вартість 1500 гривень, 41 долар. І зараз я ще вам додатково скажу інформацію з камінця. По камінцю, да? Тут у нас виходить, ну він не такий великий, 15 міліметрів. Ширина 11, це ось ця частина, і повністю 21, але це тільки у нас ширина і ось ця частина 2,5, 2,7, тому що ще оці маленькі-маленькі кульки по краям. Воно досить масивне, воно таке трохи затемнене місцями. Дуже, дуже, прям дуже незвичне. А друга каблучка, яку б я хотіла показати, це ось така. Також вона квадратна і вона також крупна. Тут 18 з половиною, я думаю, що він буде десь на 18,5-17,5, точніше сказати не можу через те, що шинка тут широка. Тут техніка в емалі незвична, тому що вона і емаль із одного боку, і з іншого. По краям кубічний цирконій. І наша ширина повністю 2,1. Він такий квадратик, тому однаковий. Вага тут 12 грамів, 1250 гривень, 34 долари. Напевно, воно більше для середнього пальчика.
Яке гарніше, на вашу думку? Хоча вони обидва трохи такі <laughs> дивкуваті, ну, тому що ні в кого таких нема. Ну, є, звісно, але дуже рідко зустрічається і просто так таке не побачиш. Так, сьогодні у нас буде відео дві каблучки, але щоб воно не було дуже коротке, я хочу ще показати намисто трохи. Додамо і намиста. 50 см довжина, тут ось такий аметист в центрі. Тут аметист в огранюванні, ось такому незвичному, а між ними маленькі бісеринки. Срібна фурнітура набрана на ниточку. Фурнітура саме срібло. І підвісочка ось ця срібна. У минулому відео ми дивились схожі моделі, але там аметисти були без огранювання, просто такі шарики, кульки. 1250 гривень вартість або 34 долари. Ось цей аметистик, він 1 см без вушка. Вушко ось таке. Так, і ще хочу показати ось такий чокер з гранатиками. Тут також срібна фурнітура, довжина 41 см, але ще тут є додаткова ціпочка, ланцюжок або подовжувач, можна сказати. Я ціпочка також говорю і вважаю, що це правильно, <laughs> але я не знаю, наскільки це правильно. Просто так говорила моя бабуся: ціпок. У нас був ціпок і на ворота, і на собаку, звичайно. І вона завжди казала, не казала вона ланцюг, вона казала саме ціпок. Хоча я не знаю, може, вона сама не знала, як правильно. От. Якщо хочете, буду говорити тільки ланцюжок, а не так, як мені хочеться. Так, тут ще є срібні кульки. Їх декілька. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім маленьких кульок між гранатиками. Ось так вони розташовані. І по центру обов'язково одна кулька. Так.
Взагалі-то гранат він іде дешевше, але він саме в ось цій огранці 850 гривень. Та, яка звичайна огранка, він дешевше, але я також не пам'ятаю вартість. У мене ще є браслетики з гранатами, але це вже буде дуже довге відео. Я хотіла просто спочатку коротше маленьке, а потім щось довше. У мене є дуже гарні прикраси, які ми сьогодні ще з вами будемо дивитись. Тому обов'язково <laughs> пишіть коментарі, ставте лайки і не забувайте підписуватись на канал та вмикати ось цей дзвіночок, щоб він вам повідомляв, коли в мене саме виходить нове відео. Тому що вони в мене такі в хаотичному порядку, то в один, то в інший час. Так. Це він такий самий чокер, коротенький має бути, але тут подовжувач на той випадок, що вдруг, ну, якщо вам потрібно зробити довше. Можна ще їх носити з невеликими кулонами, але це може трохи їх потерти. Тому краще вони повинні носитися самотні. І тут ще набрано на ювелірний тросик, тому це дуже важливо також знати. Всім дякую за підтримку та за ваші мотивації. Всім гарного дня, чекаємо ще наступне відео. До побачення.